Добрий день, шановна студія. Тут у нас вовсю буде холодець. Мало м'яса. Це для мене.
І багато юшки.
І Багато юшки. Я люблю от саму цю желейку. Посмотрите. Красота, як сльоза. Це буде мені. Він всю ніч варився?
Так.
Це я буду таке їсти. Я люблю такі штучки. Холодець вообще це полезно, кажуть. Ось ще м'ясо. А ну. Угу. А я сейчас буду їсти яєчко з тунцом. Так, у нас ранок почався з перегляду «Холостяка». Ну, ми вчора вечором, да, пап, смотрели. В общем, що вам сказати, девочки? Скажіть мені, пожалуйста, хто туди йде? Давайте начнем с самого начала. Значить, Тарас Цимбалюк. Я його, чесно кажучи, не знала, я Кайдаша не дивилась, мені всі советують подивитися, може, подивимося. Я його не знаю як актера, якщо образ мені його не понравився, костюм на нього оділи, як цей, як оцей, що бармен ходить шампанське, знаєте, на заходах роздає на подносі. Мені не понравилось. Цих дівчаток, якщо умить, переодіть, вони будуть дуже красиві. З них таке зробили, я от, ну, я в шокі. Ми вчора одна така казали, така несимпатична, несимпатична. Ну, як побачили відео, і, ну, інше з її, типу, обичного життя, а вона така красива, оказується. В общем, куча возмущений у мене. Ну, я жду сніданок свій. А мій чоловік їсть гостру дуже мівіну. Ну, не мівіну, а бульдак. Бульдог. А от мій сніданок, дівчатки. Добрий ранок. От така у мене красота. В общем, ну, я возмущена з цього «Холостяка». Ну, буде зато нам про що побалакати. Так, я варю суп. У мене, конечно, на голові. Я поприбирала у нас в кімнаті, повитирала пыль, пропылесосила, поміняла постель, тому що кожен тиждень, дівчатки, треба лягати, свою попочку мастить чистюсіньке постільне белье. Замітьте, я не сказала, що воно має бути нове, якесь круте. Ні. Воно має бути чистеньке, постірне, таке. Не обов'язково поглажено, бо я, наприклад, не глажу. Но, тем не менее. Сейчас собираюся, значить, їхати. Діма десь знайшов, десь якесь Плесецьке, десь, короче, фіг зна де. Этот, гарбузи великі. Він такий хоче прям по 100 кілограм, ви поняли?
Хорошо. З приводу грошей, ребята, на карточці 7700 гривень назбиралося. Хочу вам дуже подякувати. Значить, ці 7700 я відправила вже батьку. Заказали ми по інтернету ті шини, резину, якась румунська чи що. Вот. И завтра поедем, заберем ту резину, которую обещают, ну, видать, девочкам. Короче, вот такое. Так що, вот так. У мене таке ощущение, що мене розбирає. Я не знаю, таке наче мене горло болить. Чи це дієногест так на мене дійствує. Я вам розказувала, що я четвертий день вже п'ю дієногест, препарат гормональний. Смотрите, я не рассказываю про свои болячки. Я делюсь з вами тим, чим на сьогоднішній день стикається кожна там третя, друга жінка. На жаль, це такий зараза такая, которая касается всех, многих. Поэтому я просто с вами делюсь, щоб ви знали, що ви не одні, потому що іноді думають, а у этих никогда, у них ни болячек, ничего. Да все мы чем-то страдаем. Поэтому я делюсь своїм досвідом так, як проходить у мене, дівчата. І все. Про всі болячки не буду розказувати. На вулиці тільки що дощ був. А це батько приїжджав мій. Заїжджав, то був дощ, а це вже дивлюсь, доща немає. Я варю супчик, Діма розлив холодець, Градік у бабушки ночує. В общем, у нас тихо. А, я дивлюся ж цю, господи. Я дивлюся цю холостяка этого. Ну, я не могу, девочки. Це мені Наташа Мандрикіна, надо дивитися. Ну, дивлюся. І що тепер? Оце дивлюся, це просто бред. Может, это для шоу специально так сделано, но я не знаю, мне не нравится. Мені не, ну, подивитися можна таке, знаєте, щось робити, включила, все. Но мені не подобається то, як цих дівчат виставили, то, як вообще. Ну, я не знаю, <laughs> я цього Цимбалюка просто не знаю, поэтому. Ладно, піду сейчас що ще пропилісошу молдинги, плінтуса, дивлюся вже такі. І буду далі готувати свій супчик. Ой, не переключайтесь, бо поїдемо вже з вами в Плісецьке, понимаєте? Діма не може з тими гарбузами. По 2 гривні кілограм гарбуза. Поняли? Тому що тут по 10-20 на базарі. Ви пишете, були, вони, дівчатки, вони невеликі, вони такі страшні. Ну, це трошки не то. Він же ж хоче вирізати, поняли? Що, кажете, ви хоч знаєте, як вони виглядають? Та знаємо же ж.
Гарбузовий супчик хто любить їсти? Я? Так, ну що, все. Супчик отакий от я зварила, конечно же, з фрикадельками. Додаю укропчик і все. Обід подано. І будемо же ж їхати в цей. Як воно називається? Плесецьке? Плесецьке їде. Так що вот така вот красота у меня. В общем, все, ми виїжджаємо. Ой, я шапку забула.
Ну,
Що це таке? Це цей CarPlay включився. CarPlay. В общем, їдемо. Десь Діма сказав, що це фермер, у фермера ці гарбузи.
Це я так предполагаю.
Це так предполагаю, зараз посмотрим.
Людина тоннами продає, то, наверное, ж фарм.
Ну, наверное, да.
Мама, ми спочатку по Радіка заїдемо.
Нет, ми спочатку по гарбузи їдемо.
Мама, я хочу
Спочатку пограй.
Чого?
Чому ж я хочу остатися вдома з Радіком?
А, поняла. Вирішили, що нам треба по хот-догу з'їсти. А,
Мама, чого ти з нами?
Ну тоже, мы, конечно, дети, конечно, як да. Помогите, помилуйте. Да. Сейчас мы возьмем хот-дог, колу Zero, конечно. Да. Давайте что-то возьмем. Значит, что мы будем пить? Подожди, я омывач, Димчик. Це вода дистильована. Що я хочу? Я хочу пити. Вовчик, ось о водичка. Водичка тут, синок. Що? Ні, Вовчик. Ні, Вова, ти що? Ну такі 300 гривень нема що дивитися. Пошли. Це не то місце, де іграшки купляти треба. Йдемте візьмемо, що пити будемо. А що папа буде пити? Дім, що ти будеш пити? Я хочу. Ага, кола Зіро. Вот. Короче, ми вообще мокрі. Подивіться, в секунді. Така лівіняка, такий дощара, у мене ж так голова щось болить.
Ага.
І що?
Коли вже почався капати дощ, а ми вийшли з мамою, з папою. І вона капелька капнула, і ми весь мокрі.
Да. Так, ми приїхали десь тут непонятно де, зараз Діма буде дзвонити. І будемо этот.
Мені твої відео не подобаються.
А я тебе не прошу їх дивитися.
Я вообще-то вже на своєму телефоні удалю твій канал. Удалю.
Да ти що? А чо?
Що більше не знімала.
А чо?
Чого ж?
Збив.
Кажется, що треба тебе откусити тобі вушко.
Діма, не ходи, там собаки. Нема зараз отказа вакцин.
Я хочу з папою.
Не надо, там собаки.
Ну,
Діма, ну чого ти лазиш?
Ну, хочу з папою.
Сиди. Наверно, десь не туди приїхав. Це за гарбузами їхати 3 дня, 3 ночі. Це тільки Діма може таке придумати. Мені больно. Вова. Мамі боляче, що ти робиш? Татушки зараз посмиваю всі твої. А як ти підеш завтра в садочок, як у тебе отаке, Вов? І що ти скажеш в садочку?
Нічого.
Наверное, надо что-то решать.
Ні.
Змивати.
Ні. Я зараз тебе змию.
Ну, давай вдар маму. Так що ти замахуєшся тоді? Ти ж гарний хлопчик, на що ти це робиш? Щас. Ой, Діма, як ти його запнеш? Машину.
Мене я.
Оце такий гарний.
Який?
Оце. Що невеличкі, то там такі три є.
Можна я буду вибирати?
Ну, по 5, вони по 6.
А це тобі не подобається?
Який? Оцей?
Да.
Можна потерти, помити.
Зиму.
Ну да, це.
Ну це ж да, це не.
А от що ж?
Так, я сюди візьму.
Оцей жовтий. А він стане? Ну.
Там треба дивитися, або там побиті може.
Побиті, да? Оцей теж такий форма.
Оцей такий теж.
Або
Треба дивитися, так. Може гнилувати бути.
Диви, який оцей такий рівний.
Він, бачиш, надо ровний.
Бо тут вигружали вже цим, а там вручну.
А от такий дім, він. А, він теж трохи там щось. А, чи. А, він.
Ну, там такі три є.
А от такі, от, да, от такі мені нравляться кругленькі, що може менше ще є. В общем, взяли гарбузи, отакі ми говорили про такі гарбузи, які майже по 100 кілограмів, понімаєте? Оце я понімаю гарбузи. А то ж були, каже, ви проходите, він стоїть, жде. Каже, ви проходите маленькі, великі. Ото не великі, великі оце тільки що ми грузили нам.
Ну, великий. Ти знімав?
Да, красивий. І там сіно, тюки.
О, там облив на той хаті. На криші.
Кажуть, беріть ще куди? Я би взяла, ну куди? Це треба цим. Або бусиком, або прицепом, каже це. Прицепом теж беру для декорації.
А ми куди їдемо зараз?
Додому.
От, по градикам. Так що мені понравилось.
Пап, що ти сказав? Это що тут стоїть?
Так, гарбузики, квіточки, тікай. Оце ми два взяли, один нам, один бабушки Люді.
А ти їх сама поставила?
Це ми взяли ці.
Ба, ти їх сама?
Роздівайся, йди вже, господі. Це ми взяли цей на кашу. Так, чик. Угу.
Ти мити не будеш?
Ну, буду.
Не було.
Буду, я сейчас так примеряю, как оно. Угу.
Такі у нас будуть эти, поняли? Гарбузові мелодії. Такі. Клас. А що, Дім? Мелодії, да. Гарбузові. Ну, що? Давай. Сейчас великий Діма буде доставати. Оце, дівчатки, великі гарбузи. Ну, це не великі, а ото великі гарбузи. А оце, це все кормові. А оце це на суп, це на кашу. Каже, беріть на кашу обов'язково. Каже, гарбузи в цьому році вродили хорошо. Це у них там. Сейчас вы обалдеете, девочки. Посмотрите на цього красуна. <laughs> Дима весь грязний. Ну, сейчас я постираю. А ти ж його якось посадиш, да?
Ну да.
Да, він такий сідає і получиться такий злобний. Злобний гарбунець. А ну. Да, о, у нього ще так на бочок ця эта, поняв?
Да, ось.
Да-да-да-да-да.
Десь тут.
Да-да-да, у нього на бочок получается хвостик этот. Буде красиво.
Ну, саме такий підходящий був для вирізання.
Да-да-да, шикарно. Да. Ну, я думаю, що його туди треба ставити, де жовтий цей.
Да.
Поняв, прибира.
На ту сторону де розетку треба поставити буде.
А, да, да, хорошо. Отлично. Ну, так и сделаем. Оце, короче, все ми набрали на 250 гривень. І то на 150, оце тільки 100.
Ні, 150.
На 150, оце 100 гривень тільки <laughs> обичний кавло. А оце 150 гривень всі гарбузи кормові. Поняли? Так що все. Пошли блинчики жарить. А ти що будеш делать? Поки мій чоловік <laughs> робить там вот таку вот історію, ми готуємося до вечері. Зараз буду накривати.
Ага.
А де мій штатив? Дай той штатив, пожалуйста.
Який? Оце?
Да. Благодарю.
На вечерю у нас сьогодні стейк.
Ого!
Стейк.
Настоящий стейк!
Да.
Смачнющий стейк.
Да, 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 да.
Сейчас мама салатик поставлю.
Да, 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 да.
Ну, извините, сегодня я не накрываю.
А у мене це чорний айфон.
Как по один. Ну, возьми, ну ненадовго.
А що, я тільки його не буду.
Я сьогодні не сильно накриваю прям по-новому.
А де блінчик?
Ні, почекай, зараз ми будемо їсти. І тоді і блінчики будете їсти. Почекай. Сейчас, девочки, мальчики, накриваю вже вечерю. О, бляха, подивіться, девки. Та ти що? Та ти що, які вікна грязні, хай Бог милує. Клас! Вообще, Дим. Обалдеть. Обалдеть. Все, пошли їсти, давай, потом займемся, давай. Так, <clears throat> сейчас я буду накрывать на стол, потому что я ще сало ж нарізала. Ну, так, сало чуть-чуть совсем нарезала. Ну, может, кто-то захочет сало. Стейки. Сало, стейки. Что еще? А все. А что еще? Сейчас. Да, конечно, ребята, вот это буде красота у нас. Ну, холодець ще не застиг. Хай застигає, да?
Не застигши?
Ні, він ще не застиг. Ну, нічого страшного. Ну і що? Поїмо таке, салатики, мяско. А потом все остальное. Сейчас я возьму хлебчик, покладу.
А що не світиться, видно, що не
Ой, так классно, Дима, вообще. Ладно, все, сідаємо сейчас їсти стейки смачнющі. <laughs> Ребята, подивіться. Ой, бля, я не могу. Ой, какое оно страшное. Блин, сейчас. О, вам видно? Дивіться. <laughs> Сейчас я вспышку включу. Посмотрите, какой у нас красавчик світиться. Це мені щось сюди не хватає. Я думаю, все маленький сюди поставить. Оцей, поняли? Отак от. Отак мені що-то так хочеться, да. Ні, це, мабуть, забагато. Наверно, це забагато. А де той мусор? Не бачу, де він. Посмотрите. <laughs> Ну, красиво получается. <laughs> Я такий, Дім, ти такі зуби йому вирізав страшнючі. Не, ну получается, конечно. Вот тут еще мы, конечно, не разобрались немножко. Ну, цей кавунчик туда. Гарбузик. Получается, величенький. То це ж Діма і хотів такий великий зробити. Ну, красиво получается. Я сейчас хочу сфоткать еще, Дим. Ты мне подсветишь, чтоб я сфоткала.
Да. Конечно. Оце знаєш що, Дім? А постав, пожалуйста, оцей сюди. Чи я... Ні-ні-ні. Оцей сюди.
Маленький?
Да. Так, стой. Оцей двигай сюди цвіток. Цвіток сюди.
Що?
І оцей великий туди. А цей треба подумати, Дімчик. Отак, я думаю. А? Що ти думаєш?
Ну,
Чи що? Чи як? Чи от туди лучше? Там три, а тут два. А, тут два. Чи я думаю, сюди один. Оцей. А тут два жовтих получается. Ні, тут два жовтих, а? Багато, да, оце сюди. Це воно мокре ж все. Так. Ну, так нормально, по-моєму. Прикольно. Напишете, як вам. Ну, гарбузи, конечно, дуже красиві. Ми, получается, ж вибирали довго. Цей Діма вибрав. І мені нравится, він такий <laughs> ужасний.
Ні, так
Ну, просто так форма, бо така була б не дуже. Так як у нього як лицо, да, як морда реально.
Не було б страшно, да.
Ну, осторожненько сейчас.